У новий рік зі старим канцлером дочасні парламентські вибори у Німеччині призначено на кінець лютого. Коли саме відбудеться голосування і чи балотуватиметься на посаду канцлера сам Олаф Шольц, розкаже Тетяна Логунова.
Дата визначена. Німці обиратимуть новий Бундестаг 23 лютого, напередодні третьої річниці повномасштабного нападу Росії на Україну. День узгодили представники всіх фракцій парламенту та затвердив президент. Перед тим парламент повинен ще висловити вотум недовіри уряду канцлера Олафа Шольца. Тут несподіванок не буде. Бундестаг зробить це 16 грудня, до різдвяних та новорічних свят. Під час обговорень німецькі політики розглядали ще одну більш ранню дату проведення виборів – 16 лютого. Утім, від неї відмовилися, щоб голосування не перетнулося з Мюнхенською конференцією, одним із найавторитетніших безпекових форумів у світі. Конференція відбудеться за планом, але є один нюанс. У Мюнхені найімовірніше будуть присутні представники нової американської адміністрації. З ким їм говорити? З канцлером Шольцом, який за тиждень піде, чи Фрідріхом Мерцом, який найімовірніше стане канцлером, але пізніше. У Фрідріха Мерца і справді найвищі шанси виграти дочасні вибори. За християнських демократів готові проголосувати більше як 30% виборців. Есдеки Шольца набирають вдвічі менше – 15%. Кардинально змінити цей тренд нереально, визнають лідери інших політичних сил.
Und deshalb sage ich Ihnen Zweistelligkeit. Ich glaube, das Rennen um die Kanzlerschaft ist in Wahrheit doch gelaufen.
Я вважаю, що боротьба за посаду канцлера вже фактично завершена.
Friedrich Merz ist an Sicherheit grenzender Wahrscheinlichkeit der nächste Bundeskanzler der Bundesrepublik Deutschland.
Наступним канцлером Німеччини стане Фрідріх Мерц. Питання тільки в тому, яку коаліцію він сформує.
An Sicherheit grenzender.
Це розуміють і соціал-демократи. Деякі з них публічно пропонують терміново замінити власного кандидата в канцлери, висунути замість непопулярного Олафа Шольца міністра оборони Бориса Пісторіуса. Він найулюбленіший політик країни, відтак зможе хоча б покращити результат політсили на виборах. Утім, навряд чи з такою заміною погодиться уся партія.
Olaf Scholz in den letzten 3 Jahren unter schwierigsten Bedingungen diesem Land gut getan hat.
Олаф Шольц 3 роки працював у надважких умовах і впорався. Ми допомогли Україні і стабілізували економічну ситуацію в Німеччині. Ми підтримали наших громадян.
Er hat alles dafür getan, dass auch die Koalition zusammenbleibt.
Зараз йдеться про досвід і компетентність, тому я впевнений, що саме Олаф Шольц правильний кандидат.
Wir haben nicht nur den Überfall russischer Truppen auf die Ukraine.
Допомагати Україні обіцяє і Фрідріх Мерц, зокрема ракетами «TAURUS», які так і не наважився передати українському війську Олаф Шольц. Він планує поставити Путіну ультиматум: протягом доби той припиняє обстріли українських міст. Інакше Німеччина постачить Києву далекобійні крилаті ракети і зніме обмеження на удари по території РФ. Чи зможе Мерц реалізувати свій план, залежатиме і від його потенційних партнерів по уряду. Після виборів, щоб стати канцлером лідеру ХДС, доведеться формувати коаліцію. У Німеччині це доволі довгий процес, він може тривати місяцями. І схоже на те, що Мерцу доведеться домовлятися зі своїми основними суперниками – соціал-демократами Олафа Шольца. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.